Ви прийшли в мене брати інтерв'ю, а я відмовляюся.
Як реагують студенти на такі нестандартні уроки?
Та ж вони мислять, вони аналізують, вони комунікують і вони запам'ятовують набагато краще. Сучасний студент не хоче просто слухати.
А можете поділитися завданнями, які можна застосовувати колегам вже завтра? Вітаю!
І я вас вітаю.
Скажіть, будь ласка, чому, на вашу думку, сьогодні важливо використовувати активні методи навчання у професійній освіті?
Ось дивіться, ви прийшли в мене брати інтерв'ю, а я відмовляюся. Ваші дії.
Але чому ви відмовляєтеся? Чи можна все ж таки задати вам кілька питань?
Ну, не хочу я, ну, з якихось причин. Уявіть, що вам треба мене переконати. Як ви це зробите?
Можливо, я могла б показати, чому це важливо для глядачів. Або ж розповісти, що глядачі чекають на ваші відповіді.
Чудово. От ви справилися вже з першим моїм завданням, бо тут вступають активні методи. Замість того, щоб просто слухати, ви опинилися в ситуації, де треба аналізувати, діяти і аргументувати. Сучасний студент не хоче просто слухати, він хоче робити. І ось ці активні методи дають можливість не лише засвоїти матеріал, прожити його через практику. І коли студенти щось створюють самі, просту модель, плакат, презентацію, вони починають мислити вже як фахівці. Я пропоную вам ще невеличкий експеримент. Є ось картка. Ви не знаєте, що на ній написано. Це гра «Хто я?». Це лише одне слово. Ваша задача відгадати це слово, ставлячи запитання, на які я можу відповісти лише так або ні.
Давайте спробуємо.
Давайте.
Наприклад, це іменник?
Так, це іменник.
Ну, тоді наступне питання – це жива істота?
Ну, якимось чином жива.
Це рослина?
Так, це рослина, не буду вас мучити, це flower, це квітка. І ось тут, та, студенти знову ж також включаються у навчання через гру. Вони ставлять запитання, щоб вгадати, хто вони. Якщо це англійська мова, вони повторюють, так, граматичний якийсь матеріал, е, пригадують лексику. Це весело і водночас допомагає систематизувати знання.
Е, Це дуже цікаво. А що дає така гра студентам, окрім веселощів?
Та ж вони мислять, вони аналізують, вони комунікують і вони запам'ятовують набагато краще.
А які методи ви використовуєте найчастіше на своїх заняттях?
Мені подобається працювати з кейсовим методом. Це завжди про реальні ситуації. Кейс дня – така коротка ситуація, яку треба розв'язати за п'ять хвилин у групі. Результат швидкий, але змістовний. Наприклад, для кухарів можемо запропонувати е, такий кейс, що виникла якась скарга у клієнта, і студенти пропонують своє рішення вже як професіонали. Якщо хочете, можемо спробувати один з кейсів, щоб побачити, як це працює на практиці.
Звучить цікаво, а який кейс оберемо?
Пропоную кейс дня – непередбачена заміна продукту. У нас є ситуація для кухарів. Вони мають приготувати страву за технологічною картою, наприклад, курячі котлети з сиром. Але раптом один з основних інгредієнтів відсутній, і треба з цим щось зробити, тому що заняття триває, страва має бути там готова і виглядати привабливо. Ось, наприклад, що ви особисто взяли б замість твердого сиру?
Ну, не знаю, ну, можливо, я запропоную замінити сир домашнім творогом або, наприклад, пла- плавленим сирком, як варіант.
Так, гарний варіант. А якщо відсутні панірувальні сухарі?
Ну, мабуть, замість панірувальних сухарів можна взяти мелені вівсяні пластівці, або е, зроблю сухарі з е, хліба і переб'ю їх в стан крихти.
Так, чудовий варіант. І от потім іде вже підсумок і рефлексія. Так, ми можемо запитати у студентів, чи вплинула заміна на зовнішній вигляд і смак, чи взагалі можна ось такий а, прийом використовувати в реальній кухні закладу харчування, і а, які висновки зробити щодо творчості а, взагалі кухаря у непередбачених ситуаціях. Саме тут студенти вчаться знаходити рішення, пробують різні варіанти і отримують досвід реальної життєвої ситуації. Також я використовую рольові ігри, коли хтось замовник, хтось виконавець, хтось контролер якості. Так формується розуміння процесу і командна взаємодія. Ну, а вже коли зовсім хочеться драйву, робимо навчальні квести, завдання з підказками, ку ар-коди, станції. Ну, це завжди весело і ефективно.
Е, Тоді виникає питання, як реагують студенти на такі нестандартні уроки?
Та вони оживають. Навіть ті, хто зазвичай мовчать, а такі є, включаються в процес, тому що є гра, командна робота, рух, і зникає страх помилитися. І ще вони бачать, що навчання може бути цікавим, практичним, і іноді вони потім самі пропонують, а давайте ще в щось пограємося.
А можете поділитися завданнями, які можна застосовувати колегам вже завтра?
Так, залюбки. Ось є такий а, активний метод, як Human Bingo, або Find Someone Who, або знайдіть когось, хто. А, ідея така: студенти отримують картки з пунктами, наприклад, знайдіть, хто був в іншій країні, або хто любить каву, або хто вміє танцювати сальсу. Як це працює? Студенти, студенти отримують ці картки, вони ходять кабінетом, ставлять питання іншим і шукають відповідності. Хто першим заповнить картку, виграє. Ну, це завжди весело, і це усна практика, це сміх, позитив. Ось приклад такої картки. А та тут вписується прізвище, якщо є відповідник, так, знайдіть, хто любить танцювати, або хто боїться пауків, або хто любить фрукти. Більше одного імені не можна записувати. Тобто у однієї людини запитуєте, одне питання ставите. Я думаю, це завжди весело, цікаво і жваво. А наступний такий метод, як галерея ідей. Ну, галерея – це вже виставка, так? Студенти створюють короткі відповіді. Це можуть бути постери, малюнки, схеми, міні-презентації, але те, що вони можуть зробити зараз. Ці роботи ми розвішуємо по класу на стікери, ніби в галереї. Інші студенти ходять цією галереєю, читають роботи одногрупників, обговорюють між собою, залишають на стікерах так само коментарі, або якісь питання, або уточнення. І це завжди цікаво. Ми ділимо студентів на групи по три-п'ять осіб. Так? Якщо працюємо в англі... з англійської мови, то це підгрупа зазвичай, тому десь по п'ять осіб. Кожна підгрупа отримує запитання або тему, або проблему для обговорення. Наприклад, healthy habits, здорові там звички, або how to improve our Lyceum, як там вдосконалити наш ліцей. Студенти обговорюють це, виносять на листочки, записують, замальовують, mind maps, можуть бути е, якась карта, будь-що. Як їм подобається, вони це презентують. А, буквально там десять хвилин розвішуємо їхні відповіді по кабінетам, і інша група обходить ці станції, читають роботи, Залишають стікери з коментарями, запитаннями або смайли. Наприкінці повертаються до своїх постерів, читають відгуки, коротко підсумовують. Чудовий активний метод. Студенти рухаються, спілкуються, аналізують, створюють і оцінюють. Тобто вони беруть активну участь у навчанні, а не просто слухають викладача. Наступний метод – Living Museum – живий музей, та щось схоже з галереєю. Це коли студенти оживляють персонажів відомих людей, героїв книг, вигаданих персонажів. Вони самі стають виставковими експонатами. Отримують картки, наприклад, на будь-яку тему. Famous inventors, винахідники, або historical figures, історичні люди, або видатні українці, будь-що. Це не тільки на англійській мові ми можемо використовувати, так? А, наприклад, при вивченні української літератури, так, зобразити героя. Кожен студент готує коротку розповідь від імені свого героя. Потім у кабінеті створюється музей, кожен стоїть біля свого стенду з плакатом, з фото, з якимось атрибутом. Відвідувачі підходять, ставлять запитання, а експонати відповідають від імені персонажа. І наприкінці студенти голосують за найцікавішого експоната. І таким чином ми розвиваємо говоріння, вміння імпровізувати, і культурну обізнаність, і творчість. Теми можуть бути різноманітні. Наприклад, до Дня Святого Миколая ми перевдягли хлопчика, та, який був з цукерками, і до нього підходили інші, запит... давали, ставили запитання, на які мав Святий Миколай відповісти. Ну, жваво, весело, і ще як бонус цукерочка. Також ми проводили прямо в коридорі такий музей і до Дня Шекспіра, і е, діти були героями якихось шекспірівських е, п'єс, інші підходили, запитували і вгадували, хто вони. Якщо хтось щось відгадав, то отримає бонус з англійської мови, наприклад. Наступний метод – це метод Escape the Room, урок квест. Це найкрутіша а, така діяльність, коли студенти мають виконати серію завдань, розкрити код і втекти з класу.
Як це проводити? Створюємо історію. Наприклад, you are trapped in the English lab, вас ув'язнили в кабінеті англійської. Для студентів готуємо чотири-шість завдань, які дають підказки, цифри до коду. Це можуть бути граматичні вправи. Знайди правильну форму дієслова, отримаєш число, яке дасть тобі можливість відкрити інший кейс. Так? Це до, до лексичної загадки, наприклад, розшифрувати слово, отримати потім букву, скласти щось. Або, наприклад, як ми робили до Дня Святого Валентина, то а, треба було скласти пазл, а також одне з завдань було. І кожна команда записує відповіді, шукає ключ і виходить з кабінету. Наприкінці може бути будь-яка винагорода або просто фото «We escaped», ми втекли. І це взагалі крута командна робота, креативне мислення і повторення матеріалу, і взагалі така фішечка, яка є дуже новомодною. І ще один метод пропоную – running dictation, тобто диктант, коли треба бігати. Взагалі користуюся дуже часто, це такий метод навчання, який поєднує рухову активність з розвитком мовних навичок. Студенти працюють у парах або в командах. Один студент, runner, бігун, він добігає до тексту, а цей текст десь розміщений далеко, щоб його було не видно, або лежить перевернутим, або взагалі в коридорі може бути. Цей бігун читає, запам'ятовує речення, повертається і диктує його партнерові, який записує. Якщо це декілька людей, то вони можуть по черзі вибігати, знаходити те місце, звідки попередня людина та диктувала, запам'ятовувати наступне речення і е, добігти, е, надиктувати е, партнерові. І е, це спонукає студентів рухатися, концентрувати увагу, тренувати пам'ять. Забувають десь звідки хто що читав, і слова забувають, і в кінці читають тексти ті, хто записали, та, і чий текст наближений до оригіналу, та група і виграє. Це завжди такий чудовий метод розвитку навичок читання, аудіювання, і говоріння це, і письмо, все в одному. Тренує пам'ять, увагу і командну взаємодію.
Ну і завжди це атмосфера гри, атмосфера змагання, яка підвищує мотивацію, залученість студентів, ну і тому належить до активних і комунікативних методів навчання. Пропоную вам, беріть, користуйтеся, це зробить ваші уроки більш живими.
Дякую. А як ви вважаєте, у чому головна перевага активних методів?
А ці методи вчать мислити, а не просто повторювати. Вони розвивають ініціативу, критичне мислення і впевненість. Студент перестає бути пасивним слухачем і стає учасником процесу. І головне, в таких моментах народжується бажання навчатися. Тому що активний урок – це не просто інша форма, це інший рівень залучення і натхнення.
Дякую вам за жвавий, насичений методичний діалог.
І я вам дякую.